Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять м'яч втрачає. Тут лайнсмен не підіймає прапорець. Іде передача на вістря атаки. Падіння. І арбітр показує, що треба підводитись. Полтава зараз буде намагатися вибігти в контратаку. І який простір, який шанс зараз у Полтави. Тут вихід один на один з Варакутою. Передача. Салюк рятує Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Володимир Салюк від пропущеного м'яча у цьому епізоді. Я не знаю, це був пас чи вже був удар по воротах. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять продовжує боротьбу. Тут Калітвінцев в штрафному майданчику. Його шанс пробиває туди, де розташовується Васканян. Не з першої спроби, але зупиняє з першої спроби, а з другої спроби вже забирає м'яч собі у руки. Е, розташовується, як е, ніби буде бити, він дійсно завдає удар. Удар. Класика, аксіома про те, що переможний склад не змінюють. Полтава в атаці, прострільна передача під удар, є удар, поперечка! Кравець на Стеня, Стень в штрафному майданчику прострілює, але до Сидорова м'яч не долітає. Новий стандарт полтавці будуть виконувати передачу до штрафного майданчика. Бужин за боковою кидає на ближнього, знову м'яч у правого захисника. Грає далі вперед. Щербак. Щербак штрафний майданчик пробиває під дальню стійку. Летів м'яч і Варакута парирує його. Калітвінцев тут прийшов на лівий фланг з м'ячем. Грає, проходить на Сидорова передачу. Сидоров в штрафному майданчику падає Сидоров. Зайцев не фіксує порушення правил проти нападника Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Кравець лівим напівфлангом рухається вперед, грає ширше на Стеня. Чурко. Чурко виконує навісну передачу. Дальня стійка. Навіс. Помилка на виході голкіпера. Але арбітр цей гол не зараховує, фіксуючи порушення правил, демонструючи, що Чурко підштовхував опонента. Чурко на Стеня передача. Стень входить в штрафний майданчик. Стень під удар на Юрченка. Юрченко пробиває і повз ворота летить м'яч у цьому епізоді. Який шанс тепер вже у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Коцюмака на правому фланці опинився ще після стандарту. Не повернувся. Яка передача в штрафний майданчик. Небезпечно. Простріли. М'яч у воротах Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять опиняється на першій компенсованій до першого тайму хвилині. Марусич відзначається забитим м'ячем.
Арбітр не зупиняє гри, оскільки м'яч у Полтави і простір є у них. Одарюк вирішує бити з дальньої дистанції. Закидання вперед. Сидоров. Сидоров бореться, проштовхує м'яч, але він котиться повз ворота. Кова проходить, він уже в штрафному майданчику. І Мереков зустрічає Галенкову. Галенков наступив на м'яч. Через це у Мерекова з'явилася можливість м'яч вибити, але атака триває. Ще один навіс. Є удар по воротах. Варакута забирає м'яч у руки. Коцюмака. Зміщення у центр. Проходить крізь двох суперників. Коцюмака вривається в штрафний майданчик. Простріл! Вихованці Академії Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять підтримують команду на трибунах активно. Мафвента. Його навіс ще один. Імереков виграє повітря. Полтавці знову грають в напрямку на Салюка. Салюк уперед, знову полтавці. І передача в штрафний майданчик. У підкаті тут встигає Імереков. Капін. Арі. Навішує. На виході Васканян помиляється. Арбітр. Йде на м'яч гравець атаки. Грає, йде на м'яч гравець воротар. Жодним чином голкіпера ніхто і близько не чіпає. Непогано зараз вдається просуватися. Пас на Арі Мора, той штрафному майданчику Арі. Його ліву ногу всі знають. І чекають. Арі падає тут полтавець, арбітр не фіксує фолу удар. Руки були сховані за спину. Лише чи вдасться Полтаві втримати переможний результат. Пас в штрафний майданчик. Бугай. Бугай приймає м'яч. Але тут немає куди на Литвиненка. Той навіше, дальня стійка. Не встигає Борячук замкнути. Тепер можна виконувати. Арі навіс! М'яч у руках випускає Восканян, але додати його в ворота футболіста Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять не вдається. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять поступається лідерам групи Б Полтави.